Вітаю, підписники мого каналу. І так, розповідаю про депозити. Ну, тут, мабуть, така, цей інструмент такий, як він? Ой, скучний. <laughs> Як це на українській мові? Не дуже цікавий, <laughs> будемо так казати. І так, у нас ставка по депозитах залишилась п'ятнадцять з половиною відсотків. У мене закінчився депозит двадцять шостого квітня, але в мене не було грошей додати, щоб покласти новий, і я поклала тільки вчора. Коли я, значить, ми отримали відсоток двадцять дев'ять гривень сімдесят одна копійка. Моя стратегія така, така з приводу депозитів. Я беру одну тисячу гривень, додаю до того депозиту, який вже закінчився, тобто перше, всі депозити у мене три, на три місяці. Тобто я беру перший депозит, отримані кошти, додаю до нього ще одну тисячу і реінвестую вже з прибутками ці гроші далі кладу на три місяці знову. І в мене виходить вже депозит не тисяча гривень, а дві тисячі тридцять гривень. Чому тридцять? Тому що банк копійки не дозволяє класти. Якби в мене був депозит довший, наприклад, чотири місяці, то я могла би покласти, наприклад, дві тисячі двадцять дев'ять гривень і сімдесят одну копійку, мабуть, я би могла додати. Але це не точно. Так, тому я збільшила на двадцять дев'ять копійок <laughs> свій депозит і поклала тисячу, ну, тобто тисячу тридцять гривень я взяла, додала тисячу, і в мене депозит дві тисячі тридцять гривень. Але чому я в табличку записала, що я поклала тисячу тридцять гривень? Тому що тисяча в нас з перша, ось, ось ця перша тисяча, вона і залишилась, ми її просто перекладаємо в інший депозит. А додала я до е, нового депозиту тисячу гривень нову і тридцять гривень прибуток від першого депозиту. Тобто в мене виходить, е, закінчився депозит, я додаю нову тисячу і знову вкладаю на три місяці на депозит гроші.
По іншим депозитам ви бачите відсотки, які вже додались до тіла депозиту. Там за першим вісімнадцять сімдесят шість, за другим десять тринадцять додалось. І будемо, можете в відео подивитись сходинки, в мене є на каналі. Там от я за такою технологією, ну, стратегією так і інвестую. Тобто в мене всього буде, ну, буде три депозити. Все. Це не ну, дозволяє бути більш-менш сфокусованим, дозволяє менше часу витрачати на цей інструмент. Ну і взагалі, ну, мені так, наприклад, здається, так більш-менш зручно, тому що все одно депозит – це такий інструмент, на мій погляд, для подушки безпеки, а подушку ми робимо на три, шість, дев'ять місяців. Тобто перші три місяці гроші нам будуть приходити з депозитів. Ну, тобто регулярно, три місяці у нас вже є. А з інших інструментів там буває, ну, можна, буває не дуже зручно, не дуже там ми втратити можемо, наприклад, якийсь прибуток. Тому для мене от, ну, от така стратегія здається, ну, більш-менш, ну, така логічна, <laughs> на мою думку. От, тому ось так. Тому ми тримаємо три депозита і кожен раз додаємо просто до кожного депозита, який закінчився вже у нас перший, тому у нас вже четвертий місяць, ми в січні, лютому, в травні три депозити поклали. І от у нас січневий зараз закінчився, і ми додали ще нашу тисячу, і знову. І ми таким чином і накопичуємо, і захищаємо гроші від себе, і в нас і складний відсоток в нас працює, тому що ми реінвестуємо наші відсотки, що, ну, ті, що ми отримали от, на нашому рахунку, ну, на депозиті. Тому, на мою думку, ну, це таке, ну, більш-менш. І знову ж таки, ми все ж таки привикли працювати, і у нас зарплатня приходить кожен місяць. Ну, звісно, там хто, у когось є там аванси, зарплата, а, а, ну, раніше там було Якісь часи було раз на місяць виплачували. То, ну, в принципі, як тому, до того, що ми все одно ну, как би рахуємо, плануємо на місяць. Тому спланувати більш-менш на місяць, ну, на мою думку, це більш-менш нормально. Ну і, звісно, подивимось, який прибуток нам дасть оцей складний відсоток. <laughs> За рахунок того, що ми реінвестуємо, ми не виводимо, я не забираю гроші з цих інструментів, я тільки туди буду додавати весь рік. Подивимось, що з цього вийде, який нам відсоток дасть прибутку кожен інструмент. Ну, просто з цікавості. І знову ж таки можна починати з одного якогось інструменту, якщо, ну, не вистачає, підібрати завжди можна якийсь інструмент і починати з чогось одного. Не, не, ну, не обов'язково вкладатись прям во все, що можна. Тому оце так. Всім дякую за лайки, підписки, за коментарі і за те, що ділитесь з друзями. Всім гарного дня, бувайте!